Заробітні плати та пенсії українські, тарифи європейські. Полтавці з жахом чекають на початок опалювального сезону. Аби досягти порозуміння із обласною владою та добитися від них встановлення мораторію на підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги для населення, що введені з першого липня поточного року, активісти усіх партосередків Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина Полтавщини» ініціювали мітинг перед будівлею обласної ради перед початком пленарного засідання десятої сесії.
Хочемо, щоб тарифи були знижені для населення, бо зашморг страшний для людей. Не виживемо цю зиму, якщо такі тарифи будуть.
У нас уже край, ми перейшли край. І оцей край, коли перейшли, ми вже готові на все.
Да.
На все.
У нас залишився вибір.
Ми, Конституція гарантію дає одну, влада робить зовсім інше.
Да.
Сьогодні закони переробляють так, як тільки задушити.
У мене таке враження, що уряд і парламент живуть в якійсь паралельній реальності. Вони е, комунальні послуги і ціни на е, газ встановлюють європейські, а зарплати в нас і навіть прожитковий мінімум е, взагалі якби не відповідає тим нормам, як людина повинна жити.
Аби показати своє обурення, полтавці влаштували показове спалення платіжок на житлово-комунальні послуги як доказ того, що їм не подобаються суми, вказані у них.
Ви, ми, всі наша донести владі. Ми такі платіжки не сприймаємо. Той відсоток, на який вони піднімають. І це обговорюють.
Представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» переконані, так далі продовжуватися не може. Свої інтереси потрібно відстоювати, і батьківщинівці готові сприяти у цьому громаді та відстоювати інтереси кожного полтавця.
На всіх рівнях, во всіх радах, крім обласної, ми провели на сесіях встановлення мораторію на ці грабіжницькі тарифи, які являються геноцидом нашого народу. Тільки обласна наша рада відмовилася це робити. Батьківщина, вона завжди відстоювала і буде відстоювати інтереси народу.
Ми сьогодні прийшли, це наш ну, відчай. Ми прийшли сказати ні цим драконівським тарифам. Ми прийшли сьогодні заявити про те, що Полтавська обласна рада повинна підтримати мораторій на підвищення цих тарифів.
Батьківщинівці порушили питання стосовно тарифів і на пленарному засіданні обласної ради. Народний обранець від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Руслан Богдан наголосив, що в свій час лідеру партії Юлії Тимошенко вдавалося стримувати зростання цін на комунальні послуги і збиратися на мітинги в українців необхідності не було.
Поки вона була прем'єр-міністром, ціна на газ була низька і тарифи були низькі. І газ, який видобувався, власного видобутку український, йшов якраз для забезпечення потреб населення.
Про встановлення тимчасового мораторію на підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги для населення, що введені з першого липня поточного року, одне із питань, яке розглянули на пленарному засіданні депутати обласної ради. Внесення його до порядку денного ініціювали батьківщинівці.
Питання, яке зараз ми розглядаємо, воно стосується кожного жителя нашої області.
Тому що нема зараз важливішого питання, ніж те, які платіжки отримують наші мешканці, наші громадяни через місяць і два. Тому пропонується звернутися до Кабінету міністрів, щоб вони встановили мораторій до першого січня дві тисячі шістнадцятого, до першого січня дві тисячі сімнадцятого року на підвищення тарифів.
Депутати Полтавської обласної ради підтримали звернення до Кабміну.